Сьогодні розглянемо питання, які дуже турбують водіїв. Це, зокрема, чому зупиняють ваше авто, у яких випадках вас можуть зупинити, які ваші права як водія і як вам діяти як водієві. Отже, перше питання, те, яке дійсно часто виникає, в яких випадках працівник поліції може зупинити ваше авто або інший транспортний засіб. Звертаю увагу, що регламентація даного моменту чітко, чітко зазначена у статті 35 Закону України про національну поліцію. Зокрема, поліцейський може зупинити транспортні засоби у разі. Перелік включає в себе 9 моментів без розширеного тлумачення, тобто тільки в 9 випадках вас може зупинити поліцейський. Перше, якщо водій порушує правила дорожнього руху. Друге, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Третє, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Четверте. Також поліцейський може зупинити транспортний засіб у разі, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. П'яте. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Шосте. Шостий випадок, коли поліцейський може зупинити транспортний засіб, якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Сьомий випадок, коли поліцейський може зупинити транспортний засіб, відповідно до статті 35, нагадую, Закону про національну поліцію, це якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Восьмий випадок, якщо спосіб закріплення вантажу та на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. І нарешті дев'ятий випадок – це порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Отже, статтею 35 Закону про національну поліцію витримано і визначено тільки 9 випадків, коли дійсно зупинка ваша може бути правомірною. Звертаю увагу, що в будь-якому випадку, відповідно до цієї ж 35 статті, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної, зокрема, в цій статті. Отже, як мінімум, ви маєте знати причину своєї зупинки, і яку повинен проінформувати і надати вам безпосередньо поліцейський.
Але почнемо з самого початку. Відповідно, до вас підходить поліцейський, і, як ми знаємо, зі статті 17 Закону України про національну поліцію, поліцейський має службове посвідчення і спеціальний жетон. Більш того, відповідно до статті 18 частини 3 визначено, що звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Тобто, відповідно до даних статей, а зокрема статті 17, 18 і 35, ми можемо зробити висновок. Перше, якщо вас зупинили, до вас підійшов поліцейський, то перш за все він зобов'язаний відповідно до закону назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вашу вимогу службове посвідчення. Отже, ви маєте право безпосередньо вимагати, щоб вам показали службове посвідчення. Це перше. Вам це службове посвідчення надають для ознайомлення, тобто безпосередньо, не випускаючи з рук поліцейського, ви читаєте і дивитесь на це посвідчення і можете безпосередньо занотувати для себе цю інформацію. Надалі ви запитуєте причину вашої зупинки. Причина зупинки безпосередньо, як ми вже розібрали, повинна бути одна з тих 9 пунктів, які в нас чітко визначені статтею 35 Закону про національну поліцію. Ще хочу звернути увагу вашу на статтю 16 Закону України про дорожній рух, в якій чітко визначено основні права та обов'язки водія транспортного засобу. Зокрема, водій зобов'язаний мати при собі та на вимогу поліцейського, а водій військових транспортних засобів на вимогу посадових осіб військової інспекції безпеки дорожнього руху, військової служби правопорядку у Збройних силах України пред'явити для перевірки посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс, сертифікат про укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Звертаю увагу, що це ж саме практично дублюється у нас в пункті 2.4 розділу 2 правил дорожнього руху, в яких чітко визначено, що на вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, тобто правил дорожнього руху, а також, перше, пред'явити для перевірки документи, тобто посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс страхування цивільної відповідальності, друге, дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу, і третє, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав, у тому числі провести з використанням спеціальних пристроїв приладів перевірку технічного стану транспортних засобів, які відповідно до законодавства підлягають обов'язковому технічному контролю.
Тепер ми з вами підійшли до дуже важливого моменту – можливості оглянути транспортний засіб поліцейським. Тут уже вступає в нас в дію стаття 34 Закону про національну поліцію «Поверхнева перевірка». Звертаю увагу, що в даній статті визначено, що поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу у трьох випадках. Перший. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Друге, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. І третє, якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходиться в такому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Отже, звертаю увагу на саме головне словосполучення, якщо існує достатньо підстав вважати. Тепер звертаю увагу, що поверхнева перевірка транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду транспортного засобу або візуального огляду салону та багажника транспортного засобу. Звертаю увагу, що поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону. Але звертаю вашу увагу, що відповідно до закону поліцейський не має права торкатися речей, тобто ви все показуєте самі. Під час поверхневої перевірки транспортного засобу, звертаю увагу, це теж прописано у нас в статті 34 Закону про національну поліцію, особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Тобто це вже обов'язок особи при поверхневій перевірці показати поліцейському вміст транспортного засобу. На що треба звернути увагу, що відповідно різниця між поверхневою перевіркою, поверхневим оглядом, а також це відрізняється безпосередньо від обшуку. В першому випадку, якщо в нас поверхнева перевірка, тобто це активні дії ви здійснюєте самі, тобто самостійно відкриваєте багажник, якщо вас просять, двері салона, демонструєте закриті місця в салоні, виконуєте інші якісь вимоги поліцейського щодо поверхневого огляду салону, а він лише за цим веде нагляд, тобто він не доторкається руками до ваших речей. Звертаю увагу, що термін «поверхнева перевірка» розмив межу між нею і обшуком або оглядом. Відповідно, якщо проводиться обшук чи огляд, то обов'язково повинна бути протокольна форма. В даному випадку, якщо це поверхнева перевірка, закон не вимагає, щоб було складено протокол, і такі дії, на жаль, ніяким чином не будуть зафіксовані.
Тобто в даному випадку стати у нагоді вам може безпосередньо наявність аудіо-відеофіксуючого пристрою, тобто це чи відеореєстратор, відеокамера, диктофон, чи мобільний телефон з відповідними технічними можливостями. Тому дуже радять юристи і адвокати при наявності аудіо-відеофіксуючого пристрою зразу ж увімкнути пристрій на відео чи аудіозапис, і це явно стане, як я вже сказала, в нагоді як надійний доказ при можливих конфліктних ситуаціях з поліцейським. Отже, зробимо остаточні висновки. Якщо зупинили ваш автомобіль, перше, ви спокійно вмикаєте аудіо чи відео пристрій, який зможе записати ваш діалог або безпосередньо дії поліцейського. Друге, просите, щоб поліцейський пред'явив вам посвідчення своє і переписуєте, звертаю увагу, не фотографуєте, а переписуєте безпосередньо всі дані, які є в даному посвідченні, тобто безпосередньо його прізвище, ім'я по батькові, а також посаду. Зверніть увагу, чи відповідає записам у посвідченні поліцейського його прізвище, звання, назва посади тим даним, які назвав поліцейський при усному зверненні. Особливу увагу також зверніть, чи не закінчився термін дії його посвідчення. Якщо закінчився, ви маєте право зателефонувати черговому міліції за телефоном 102, щоб не було ситуації, що цей поліцейський безпосередньо є шахраєм взагалі у формі. Третє, ви пред'являєте безпосередньо документи, які вас просить поліцейський, тобто посвідчення, реєстраційні документи на транспортний засіб, а також поліс страхування цивільної відповідальності. І четверте, обов'язково ви повинні і маєте право запитати, щоб вам роз'яснили, на якій підставі вас зупинили і на якій підставі, якщо буде вимагати поліцейський здійснити безпосередньо огляд, поверхневий огляд вашого салону автомобіля, вашого автомобіля, на якій підставі це все безпосередньо здійснюється. Бажаю гарного настрою і впевненості на дорозі.